Пропоную затестити нашої смакоти. Тут у нас сім видів джерок різних: індичка, свині і п'ять видів курячих, класичні бекон, сир, чесник та трюфель. І сир. чотири види сушеного сиру, васабі, сметана, зелень, паприка та преміум. Ковбаси: фует, хмизок, карпаччо, Венеція, Ізабелла, Феліно, чорізо та сопреса з пармезаном, а також дев'ять видів ковбасок. Е, мисливські, вогняна сальса, міні-салямі, італійські, кабаноссі, піколіні, коктейльні, пивчики та піколі. Це все коштує тисячу сто п'ятдесят гривень.